Добрий день, малята! Погляньте, хто завітав до нас у гості? Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький. На білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Хто це? Так, це веселий олівець. У нього є багато різнокольорових братиків. І олівці вміють малювати все, що їм захочеться. Малята, але щоб олівці не ображалися, потрібно знати правила користування ними. Тримати олівець потрібно трьома пальчиками біля гострого носика та не тиснути на нього. Дівчатка та хлопчики, наші олівці вже хочуть показати, що вони вміють. Але спочатку ми пограємо з пальчиками. Малята, ось так зробіть кулачки і починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Вже в будиночку сидять. Малята, ось є такий аркуш паперу. Візьміть, будь ласка, і ви олівець. Я взяла, наприклад, червоний. Погляньте, як його потрібно тримати трьома пальчиками біля гострого кінчика. Однією рукою притримую аркуш, ставимо олівець зверху аркуша та проводимо вниз, не відриваючи від аркуша паперу, пряму лінію. Ось так. Спробуємо ще раз. Зверху аркуша паперу та проводимо лінію вниз. Якого кольору олівець залишив лінії? Так, червоного. Тому що й олівець червоний. Молодці, малята! Малята, погляньте, до нас сьогодні завітало осіннє чарівне тепле сонечко. Але у нього чогось не вистачає. Чого? Так, промінчиків. Молодці, малята, помітили. А якого кольору сонечко? Молодці, жовте. А промінчики якого кольору ми домалюємо? Також жовті. І допоможе нам намалювати ці промінчики жовтий олівець. Візьміть, будь ласка, і ви олівець. Тримаємо його трьома пальчиками біля гострого кінчика. Однією рукою притримуємо аркуш паперу І малюємо сонечку ось такі теплі, лагідні промінчики, щоб сонечко нас ще зігрівало. Молодці, малята! Ось таке веселе, гарне, яскраве вийшло у нас сонечко. Малята, сьогодні ми з вами малювали довгі лінії, промінчики сонечку. Та олівці багато ще чого вміють, але про це ми будемо дізнаватися поступово. Дівчатка та хлопчики, веселому олівцю дуже сподобалось, як ви малювали. А зараз з веселим олівцем нам час прощатися. До побачення! До побачення, малята!